Ворог знову завдав комбінованого удару. Окупанти атакували українські регіони різним видом озброєння. У Запоріжжі загинула людина. Відомо про десятки постраждалих. На Дніпропетровщині фіксують пошкодження об'єктів інфраструктури. Докладніше про черговий російський терор далі у відео. Підпишіться на канал "Сейчас". У ніч проти тридцятого серпня російські війська здійснили масований комбінований удар по території України, використавши одразу кілька типів озброєння. За інформацією Повітряних сил Збройних сил України, противник випустив п'ятсот вісімдесят дві повітряні цілі. Серед них і безпілотники типу «Шахед», і балістичні ракети «Іскандер-ЕМ», К Н двадцять три, і крилаті та авіаційні ракети типів Х сто один, «Калібр», «Іскандер-К», Х п'ятдесят дев'ять. Українські оборонці неба ліквідували п'ятсот сорок вісім цілей противника. Втім, на жаль, через ворожу атаку є наслідки. Найбільше постраждало Запоріжжя. Комбінований удар по місту стався у період з першої сорок шість ночі до четвертої години п'ять хвилин ранку. Про це повідомила Національна поліція України, зазначивши, що влучання прийшлись по об'єктах інфраструктури, територіях приватних домоволодінь та поблизу багатоквартирних будинків. Російський удар забрав життя однієї людини. Ще двадцять чотири особи отримали поранення, з них троє – діти. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Серед постраждалих троє дітей – хлопчики дев'яти та десяти років і дівчинка шістнадцяти років. Ця атака забрала життя однієї людини. За словами Федорова, через терор окупантів пошкоджено чотирнадцять багатоквартирних будинків і понад сорок приватних осель. Вони залишились без електроенергії та газу. Через обстріл було пошкоджено обладнання Запоріжжя-Обленерго, внаслідок чого значна кількість жителів одного з районів міста залишилась без світла. Наразі тривають аварійно-відновлювальні роботи. Державна служба України з надзвичайних ситуацій зазначила, що влучання було зафіксовано у два п'ятиповерхові та п'ять приватних житлових будинків. Рятувальники ліквідували пожежі у квартирах двох п'ятиповерхових житлових будинків на площі двісті тридцять квадратних метрів. Також загасили займання п'яти житлових будинків, станції технічного обслуговування та кафе, загалом на площі п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів. Під російським ударом опинились і інші регіони. У Дніпропетровській області окупанти завдали комбінованої масованої атаки ракетами та дронами. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Дніпрі та Павлограді пошкоджені інфраструктурні об'єкти. На них виникли пожежі. Крім того, в обласному центрі зайнялися приватний будинок, господарська споруда, побита літня кухня. За попередніми даними, постраждалих немає. У Київській області під удар потрапила залізнична інфраструктура. Внаслідок цього низка потягів, що прямують до Києва, затримуються. У Хмельницькій області під час тривоги працювала протиповітряна оборона. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Є збиття ворожих цілей. Про деталі повідомлю згодом. Інформація про загиблих, травмованих та руйнування наразі не надходила.
Волинська область, за даними обласної військової адміністрації, зазнала ще однієї масованої атаки безпілотниками. Станом на зараз інформації про влучання або постраждалих не зафіксовано. У Черкаській області знищено дві ворожі ракети та чотирнадцять безпілотників. Про це повідомив голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Водночас він уточнив, у Черкаському районі вибуховою хвилею пошкоджено вікна в місцевому ліцеї. Також ми мали кілька пожеж сухої рослинності від падіння уламків, зокрема в обласному центрі на площі у вісімсот квадратних метрів. Пожежу оперативно ліквідовано. У Чернівецькій області було зафіксовано шість ворожих безпілотників. П'ять із них були знищені силами протиповітряної оборони. Цю інформацію повідомила обласна військова адміністрація. Друзі, як минула ваша доба? Поділіться цим у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску, щоб якомога більше людей дізнались про російський терор проти України.
Чи можемо ми проаналізувати і зрозуміти, чи буде Росія найближчим часом посилювати обстріли і, скажімо, в яких модифікаціях вони будуть це проводити? Тому що от сьогодні, вірніше, попередня атака зазначалося, що вона відрізнялася тим, що вона була такою найплотнішою, тобто вони не робили там значних перерв, вони одразу запустили шахеди, ракети, кинджали, балістика, летіло все, мабуть, що в них там було, і відзначали те, що були реактивні дрони, вони використовувалися в більшій кількості, ніж зазвичай, і що вони летять швидше, їх важче збивати. Чи можемо ми констатувати про те, що це певна зміна тактики або підходу росіян до обстрілів, і чи є в нас ем, якісь певні дані, на які ми можемо опертися, аби зрозуміти, як далі будуть вони проводити свої атаки?
Змін принципових тактики не відбулося. Виходити з того, з чого ми починали нашу розмову, Росія хоче примусити нас до капітулянських умов припинення вогню, тому вона буде робити все, що вона може. Вона буде робити все, що вона може, як би жорстоко це не виглядало, як би, як би це Трампа там в Білому домі з океаном не дратувало там <laughs> віддалення його від бажаної премії, Нобелівської премії миру.
Мгм.
Росія на сьогодні потенційно може раз на тиждень щонайменше, а може й більше, запускати на Україну одночасно до тисячі дронів різних типів і до сотні ракет різних типів. Така технічна можливість є, така кількість дронів і ракет в них є. Тобто, якщо вони можуть це робити, вони будуть це робити. Ще раз підкреслюю.
А що ми можемо їм протиставити? Нам обіцяли дрони-перехоплювачі, до прикладу.
О, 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 о.
Там що?
Ну, стосовно, я продовжу там, дрони реактивні, так, вони літають швидше, вони фактично їх не можна збивати, ну, тільки випадково за допомогою оцих наших мобільних протишахедних груп, бо швидкість надто велика, влучити з кулемета, ну це, кажу, випадковість. І вони не збиваються оцими нашими дронами-перехоплювачами. Але збиваються будь-якою, будь-якою ракетою з наших сучасних ракетних комплексів, яких в нас є, і навіть не сучасних, яких переобладнаних старих американських хоків, вони збиваються абсолютно просто, вони достатньо радіопомітні, вони за ними такий шлейф, реактивний двигун, шлейф розпечених газів, і тому будь-яка ракета, стара ракета з інфрачервоною головкою самонаведення буде збивати такий шахед без жодних проблем. Дуже сумно, що якраз Пентагон нам підривачів двадцять тисяч підривачів для старих ракет, хоч американських, хоч, е, хоч радянських, які у нас теж запаси можна було пошукати е, по світу, і у нас дещо є. От це при, ці підривачі перетворювали старі ракети на це сучасний засіб боротьби саме з шахедами, реактивними, нереактивними. На жаль, їх нам не дали, а перекинули на Близький Схід оцю партію двадцяти, двадцяти тисяч. Так от, те, що Росія там, якби, може до тисячі, вже запускає сімсот, і може до ста ракет, а запускає там по тридцять, і це пов'язано з зменшенням стосовно граничної кількості, пов'язано з тим, що вони не нарахували стільки цілей, які вони хочуть вразити.
Мгм.
Вони формально вражають вже якісь воєнні цілі. Вони вражають, наприклад, там таємне виробництво боєприпасів, які знаходяться під лікарнею чи під школою. <laughs> Формально в них написано, що це виробництво боєприпасів.
Да, да.
І от скільки вони там за рахунок супутникової розвідки або агентурної розвідки, скільки вони таких цілей нарахували, підготували для них політне завдання, стільки практично ракети буде. Вони можуть сто запустити, але цілі вони знайшли і розрахували координати, польот, польотне завдання на п'ятдесят, но будуть запускати п'ятдесят. Тобто я сказав, тисячу і сто – це максимальна технологічна потужність.
Мгм.
А запускають стільки, скільки їм там вважається за доцільне, щоб знищити ті цілі, які вони тут на території України вигадали. Збивати можемо все, все, що на нас летить, збивати можемо, не в всіх регіонах і не абсолютно надійно. Абсолютно надійно нема. Зараз от останній наліт на Київ, який був на Україну, фантастично позитивні статистичні дані.
В Ізраїлі значно гірше, ніж оце було, оця масова атака.
Ви маєте на увазі позитивні в тому плані, скільки нам вдалося збити?
Скільки нам вдалося, але це не забезпечує, унеможливлює такі руйнування і такі жертви. Все одно при навіть фантастичній роботі наших протиповітряних систем, все одно якісь ракети проходять, якісь шахеди проходять, і вибухають, руйнують, вбивають. Тобто сто відсотків нема. Стосовно, окремо хочу зауважити, стосовно дронів-перехоплювачів. Ну, ідея така була, але вона у нас дещо спотворена відразу, бо технічних фахівців у нас в керівництві жодним чином серед тих, хто приймає рішення, немає навіть людей, які розуміють, що в цій справі на рівні приймаючих рішення, нема. Тому почули це, дрони перехоплювачі, чудово. Якраз, якраз е, західне виробництво навчилося робити дуже потужні енергойомкі акумулятори і дуже потужні двигуни, які можуть надавати там хвилин на двадцять такому дрону величезну швидкість, щоб перехоплювати якийсь шахед. І що у нас в результаті виявляється? Дуже дороговартісні оці двигуни, ну і дуже дорого, високовартісні оці акумулятори, вони одноразово вилетіли, збили цей шахед, який коштує там, ну, від двадцяти тисяч доларів до п'ятдесяти тисяч, а оце те, що його збиває, понад сто тисяч доларів. Але біда в тому, що його ще треба керувати.
Так.
Ідея створення дронів-перехоплювачів полягала в тому, що, по-перше, він має бути багаторазовим, злітає і сідає, тобто випускає щось там на зразок невеличкої ракети чи щось там таке, яке руйнує ворожий дрон, і він повертається з дороговартісними двигунами і прочим, і іншим обладнанням системи керування, все дороговартісне, по сучасному, надсучасному. Але він став, і він це робить автоматично. Запустив, як Джавелін, він сам <laughs> цей танк побачив і знищив танк. Отак має працювати дрон-перехоплювач, за ідеєю. В нас вони керуються операторами, в нас вони одноразові, і в нас на кожен шахед не один перехоплювач, і навіть не два, а п'ять, і навіть більше. Тобто це абсолютно нерентабельна ідея. Ракети, які старі, там С сто двадцять п'ять, С сімдесят, радянські, коштом десять тисяч доларів, могли б робити це е, значно ефективніше. Тобто вони були дешевші за шахеди. Зараз у нас піар, дрони перехоплюють і все робимо. Ефективність, якщо хтось і прикинув, то керівництво не доповів, і з цією ідеєю носиться, і це така ж для мене ідея, як ракети там пекло, трембіта, паляниця, де вони? Там десь за обрієм. От, мабуть, Може, туди і дрони перехоплюючі в сьогоднішньому вигляді вони можуть такі туди теж полетіти, бо оці висококласні оператори, вони б краще на фронті знадобилися керувати реальними дронами, а не витрачати оці дрони перехоплюючі.
Хороше запитання.
Ну, працюють навколо Києва, добре збивають, ефективність не найкраща в цьому сенсі. Будемо сподіватися, що автоматичні і багаторазові таки з'являться, і оце буде рішення.